Доброго дня, малята! Я підготувала для вас цікаві завдання. Спробуйте їх виконати. Ну що, почали? Подивись уважно на ці два малюнки. Що змінилося на малюнку справа? Перевіряємо. З'явилися капелюх та маленька мушля. Молодці, діти! Наступне завдання. Роздивись малюнки і запам'ятай, які предмети знаходяться у кожній фігурі. А тепер з'єднай предмети з такими ж самими геометричними фігурами. Перевіряємо. Так, звісно, у квадраті знаходилася груша. У колі знаходилося сонечко. А у трикутнику заховалася цукерка. Молодці, діти, ви впоралися з цим завданням. Наступне завдання. Подивись на малюнок і розглянь, що знаходиться у кошику. У кошику лежить яблуко та вишня. А зараз у інший кошик треба покласти те саме. Вибери, що саме треба покласти у другий кошик. А покласти треба яблуко та вишню. Молодці, діти, і з цим завданням ви дуже гарно впоралися. Наступне завдання. Розглянь предмети на малюнку і назви предмети одного кольору. Спочатку назви предмети зеленого кольору. Так, вірно, це чайник, гребінець і листочок. Тепер назви предмети синього кольору. Це машина, коло і чашка. Назви предмети червоного кольору. Звісно, це квадрат, відро і яблуко. Назви предмети жовтого кольору. Правильно, це повітряна кулька, сонечко і банан. Молодці, малята, ви дуже гарно виконали усі мої завдання. І я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!